Я так довго чекав цього моменту.
Пельвецький Андрій Романович.
В мене в руках зараз 150 тисяч. Ну що, народ, сьогодні йду отримувати свій диплом, який я робив 4 роки в оцих от стінах. Але сьогодні, як ви вже знаєте, я його побачив вперше і востаннє. Чому я вирішив це зробити, що мене спонукало? Дивіться до кінця і ви дізнаєтесь. А де тут є гардероб?
Другий поверх наліво 216.
Зараз ми йдемо переодягатися, у нас буде мантія, оця все, знаєте, частина така, як її назвати правильно? А? Урочиста. <laughs> Короче, сказали йти в гардероб. А я, ну, де той гардероб? По організації, звісно, ПКЮ 41. Є щось таке? <laughs> Прізвище? Пельвецький. Тут так гуртожитком класно пахне. <laughs> Дякую вам. Що задача зараз одіти це? О, в принципі, не так важко. Я думаю, чесно, важче буде діти. Що, красиво? Я перепрошую, що відволікаю, чесно, от як воно на мене дивиться? Може бути? Знаєте, з мене прикалувала така штука. Тут всі випускники, напевно, там позакінчували, знаєте, червоний диплом, 90 плюс балів, 80 плюс балів. І вони мають таку ж мантію, як я, якого майже не вигнали, типу. <laughs> Отака от локація, на якій все відбувається. Кожного року випускники збираються тут і отримують дипломи. Ну, тільки дипломи. Придурок.
Пельвецький Андрій Романович.
Ну що, забрав я той самий диплом. Вот так от він, в принципі, виглядає. Насправді нічого особливого, тут додаток і сам диплом. Ну і зараз ми переміщаємося в одне місце, де будемо робити одне діло. Що, я вже на локації. Зараз я дуже багато говорити не буду. Все, що ви почуєте, це мої думки протягом цих 4 років, які я потратив на те, щоб здобути ці папірчики ціною 150 тисяч гривень. Знаєте, на ці гроші можна би було купити собі якийсь, напевно, потужний MacBook. Я не знаю, інвестувати в власну справу, в бізнес, або ж задонатити дитині, якій там треба жити, вона збирає собі на лікування, і її життя залежить від тих самих папірчиків. Або ж можна зараз задонатити на ЗСУ їх. Ну що, переді мною зараз той самий диплом, який я забрав з універу. От подивіться, печатка, мокра, підпис. Ззаду є позначка, що це ректор, проректор, не знаю, хто він. І що, зараз ці 4 роки страдань будуть палати, от прямо тут. Що отримав я за ці 4 роки? Мені важко про це говорити, тому це за мене зробить моя свідомість.
Ну що, абітурієнт Андрій, ти в 21-му році прийшов здобувати знання. Але чи дійсно ти по своїй волі прийшов? Давай чесно, все, що ти хотів, це знімати TikTok, мати люблячу аудиторію і бути незалежним. Але ти зробив так, як тобі нав'язали інші люди. Чи був цей етап для тебе цікавий? No. Чи потрібен він тобі в майбутньому? No. Тобі завжди ставили в приклад однолітків, старших людей, які вчаться або ж уже вивчились і мають так звану корочку. Але, ну, на мою думку, краще бути без неї, але мати людяність, ніж давити бідних студентів, які не можуть вивчити якусь там економетрію. Краще бути без неї, але тримати 8 годин студентів на перездачі, вибачте мені, це жесть. Голодних, мокрих від противного снігу з дощем. Краще бути без неї, але бути людиною, не відіграватися на студентах через надану тобі так звану владу. Все це зараз тут, у моїх руках. І зараз ти маєш можливість почати нове життя.